Доброго ранку, любі малята! Сподіваюсь, ви знаєте, що наступила зима. І знаєте, що птахів, які залишаються у нас зимувати, називають зимуючими птахами. В цю пору року пташкам дуже важко знаходити собі їжу, а коли випаде сніг, покриє все навкруги, пташкам буде ще важче. Тому треба підгодовувати пташок, розвішувати годівнички, підсипати їм смаколики. А ось які ви дізнаєтесь, коли пограємо у гру. Треба розглянути картинки і назвати смаколики для кожної пташки. Ой, яка це пташка прилетіла? Та це ж горобчик. Що він любить їсти? Так, пшоно, зерно, соняшникове насіння, крихти хліба. Ой, а яка це пташка прилетіла? Це ж дятел. А що він полюбляє їсти? Насіння з кавуна, кедрові горішки, насіння з дині, а також білий хліб. А що це за птахи прилетіли? Так, це снігурі. Снігурі, мов яскраві квіти. Снігурі не хочуть в теплий край летіти, де морози люті, де сніги завзяті. Снігурі лишились зиму зимувати. А чим ми нагодуємо снігурів? Смаколики для снігурів – це різні ягоди. Ягоди горобини, калини, шипшини та насіння соняшника. А ось і голуб прилетів. Якими смаколиками нагодуємо його? Так, хлібом. Можна дати зерна, насіння соняшника або пшона. А ось і синичка прилетіла. Чим ми її нагодуємо? Так, гарбузове насіння, насіння з кавуна, соняшникове насіння. А ще синичці ми дамо сальця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Молодці, малята, до побачення!